Попри всі нескромності таких заяв, я не бачу інших навчальних закладів, які можуть створити в галузі підготовки майбутніх журналістів нам конкуренцію школи журналістики УКУ. І це не є самозакохане твердження, це є якби досвід, помножений на знання, як це робиться.
Натомість хотілося б, щоб в нас за 10, 20, 30 років, ну якнайшвидше насправді, створилась би конкурентна система і конкуренція штовхала нас вперед.
Це означає, що ми маємо пропагувати не так школу журналістики УКУ, як саму ідею якісної журналістської освіти. Коли з'являться хоча б кілька, хоча б десяток осередків реальної професійної журналістської освіти, почнуть між собою конкурувати, перетягувати викладачів, перетягувати тренерів, посилати там одне до одного шпигунів, битися за вступників, переконувати вступників, що ні, ліпше до Харкова, ні, ліпше до Дніпра, ліпше до Одеси, до Прилук, до Ніжина. Та ось тоді я буду вважати, що свою частину справи я зробив.
Якщо говорити про те, про що я мрію в рамках школи журналістики УКУ, так це про те, щоб студенти, які пройшли навчання, пройшли курс навчання в школі журналістики, вони не йшли працювати на вже існуючі підприємства, медіапідприємства, рекламні студії чи ще щось, а створювали своє, власні ініціативи і таким чином розширювали той досвід, який вони здобули в Українському католицькому університеті, бо немає смислу йти з цим досвідом в старого типу медіа.
Я себе вважаю людиною зі здоровим глуздом. Я розумію, що таку медіасистему, якою вона зараз є, змінити навіть зсередини фактично є неможливо. Тільки в умовах альтернативи, яка передбачає конкуренцію, система буде мінятися. І, власне, було би достатньо, аби школа журналістики УКУ, яка є освітньою альтернативою, випускала медійників, журналістів, які стануть професійною альтернативою до системи.
Я усіляко прагну до того, щоб студенти несли інші цінності, щоб вони продукували нові ідеї, щоб вони не використовували мертву мову і старі якісь штампи, щоб вони були генераторами нового на різних рівнях.
Хотілося б, щоб наші випускники не втомлювалися ставити питання гострі, які вимагають рефлексії, які будять суспільство.
Мені видається, що це би було таке одне з надзавдань, та, трансформувати добру, якісну, професійну, практичну освіту, яку ми намагаємося давати нашим студентам тут, у Львові, в стінах УКУ, у реальні дорослі альтернативні медії, які би могли Знайти свою аудиторію і працювати з тією аудиторією ефективно.
А стимул, який нас рухає, він у нас дуже є міцний, це є наші студенти. Ми завжди йдемо за нашими студентами, а через те, що вони такі активні і мотивовані, вони нас за собою ведуть. Тому у нас така тут йде взаємо така допомога. Ми ведемо їх, вони ведуть нас, і в нас виходить така загальна синергія.
А ми, попри те, що тут маємо ненормований робочий графік, все одно вдома приходимо, сідаємо і працюємо. Пошта, дзвінки – це все цілодобово практично. Ну, це цікаво, це запалює. Ну, робота, яка не дає такого задоволення, ну, вона якась.
У нас кафедра в прекрасному стані зараз, але я би хотів, щоб вона ще, може, розширилася знову ж таки в міжнародному плані, щоб це було середовище однодумців, які творять одну школу в рамках всієї Європи. Тобто, грубо кажучи, щоб на кафедру до нас додалися ще люди з інших країн, з інших культур, які абсолютно поділяють той стиль підготовки студентів, той стиль організації навчального процесу, який ми започаткували, якого ми притримуємося.